Російський центральний банк через те, що в Росії є інфляція, інфляційний тиск, підвищив ключову ставку з шістнадцяти відсотків до вісімнадцяти річних. А, одразу на два процентних пункти це відбулося. І минулого разу Центральний банк Росії робив це в грудні дві тисячі двадцять третього року, і тоді процентну ставку підвищили з п'ятнадцяти до шістнадцяти відсотків. Власне, що це таке, які це наслідки має для економіки Росії і чим це спровоковано, окрім того, що інфляція, поговоримо з нашим гостем. З нами на прямому телефонному зв'язку керівник аналітичного напряму мережі АНТС Ілля Несходовський. Пане Іллє, доброго дня.
Доброго дня.
Перед тим, як поставити вам, мабуть, перше моє питання, чи було таке рішення очікуваним, що його спровокувало, давайте, можливо, трішечки почнемо з такої невеличкої бази про те, що, що таке облікова ставка. От мої, я не економіст, але мої базові знання підказують мені про те, що от облікова ставка – це якийсь такий індикатор стану економіки. І якщо я правильно розумію, чим менше облікова ставка, тим економіка потужніша і здоровіша. І навпаки, чим більше вона, то тим, очевидно, ймовірно, є більше проблем. Чи правильно?
А, ні, не зовсім так.
Чи ні? Ага.
А, треба розуміти, що облікова ставка – це більше, можна сказати, стан фінансового ринку.
Поясніть, будь ласка. Ага.
Тобто саме ось це якраз є більш ключовим моментом. А для розуміння, а, в кожної уряду, а для того, щоб функціонувала економіка, потрібні гроші. Гроші, відповідно, хто їх дає? Їх дає центробанк конкретної країни. В нашому випадку це Національний банк, у агресора, відповідно, центробанк. А, і він визначає вартість цих грошей, які він буде давати економіці. А вартість він грошей визначає наступним чином. Якщо його ставка низька, це означає, що він не бачить якихось загроз до того, бо якщо він почне друкувати дуже багато грошей, вливати в економіку дуже багато грошей, то це просто призведе до того, що вартість тих товарів, які є в економіці, їх обмежена кількість, відповідно, враховуючи те, що кількість грошей набагато більше цієї вартості, то відповідно ціна буде зростати, і це провокує інфляцію. Тобто, іншими словами, якщо у тебе товарів на умовних на даний момент, там, на умовно, там, тисячу доларів, але ти запускаєш в економіку півтори тисячі доларів, то в кінці кінців вартість цих товарів стане півтори тисячі доларів. Тому а, вартість цих коштів, а, які запускає центробанк, він визначає фактично до того, як буде розвиватися економіка. Якщо низька ставка, це означає, що банки можуть брати у центробанка відповідно за низькими ставками, і вони можуть пропонувати кредити підприємствам і фізичним особам за цими низькими ставками. Тобто взяв, наприклад, там за декілька відсотків у банка, далі у центрального банка, далі банк всім надає там, наприклад, по п'ять-сім відсотків, що в принципі і від, від, ну, відбувається, наприклад, в Європейському Союзі або в Сполучених Штатах Америки. Тобто низька ставка, вона додає можливість відповідного економічного зростання. За рахунок кредитів, відповідно, це інвестується в нові засоби виробництва, інвесту-, стимулюється попит, і в цілому це є позитивний е, момент. Але коли бачимо, що е, економіка не зростає, але обсяг грошей е, збільшується, то в даному випадку це провокує інфляцію. Що відбувається зараз у агресора? У нього відбувається наступний такий момент. У нього фактично нема імпорту, тобто нема можливості відповідно імпортувати ні як обладнання, так і споживчі товари. Вони суттєво скорочуються, а у населення внаслідок війни грошей багато. Чому грошей багато? Тому що, по-перше, це є зростаючі інвестиції або вкладення за рахунок державного бюджету, федерального бюджету в військово-промисловий комплекс, тобто йдуть постійне державне замовлення на нову техніку, відповідно заробітна плата на таких підприємств вона є вища, і відповідно вони отримують більше. Це перший момент, а далі потім вони з цими зарплатами йдуть в магазини. Другий момент – це питання в тому, що ці гроші надаються їхніх, їхнім солдатам. Уже до двох мільйонів рублів зросли відповідні виплати при підписанні контракту. І, звичайно, ці кошти йдуть потім родинам, а, і вони потім також йдуть в магазин і, відповідно, спровокують додатковий попит на ту продукцію, але вона обмежена. Ну і, звичайно, так звані гробові. Тобто дуже багато гинуть, вони мруть, як результат те, що вони мруть, вони також, їхні родини отримують відповідні виплати, і потім за рахунок цих виплат вони там також провокують додатковий попит всередині країни. А, але при цьому треба розуміти, що їхнє внутрішнє виробництво, воно обмежено. А те, що вони вкладають відповідно в ці танки, вкладають всі інші відповідно озброєння, то воно потім не йдуть на споживчий ринок, не створюють відповідну пропозицію, йдуть на війну, і там вони вдало знищуються. Як результат, у людей грошей багато, а товарів мало. І це провокує інфляцію. І хоч зараз вона там десь приблизно вісім-дев'ять відсотків офіційно, а неофіційно вже п'ятнадцять-двадцять відсотків, то далі потім це може призвести до галопуючої інфляції. Саме за таким сценарієм, відповідно, зруйнувався, розвалився Радянський Союз. Єдина відмінність полягає в тому, що в Радянському Союзі у них була адміністративна економіка, не було приватної власності. Всі підприємства належали державі. І а, те, що у них є гроші, а, то просто-напросто не було товару, з'явився просто шалений дефіцит. Тобто у них оці структурні проблеми в економіці проявлялися в дефіциті товарів. У той час, як зараз, це проявляється у цьому зростанні цін. І в кінці кінців, трошки, скажімо так, зглажує ту негативну тенденцію, але воно призведе до того, що інфляція буде зростати і надалі, і зростання цієї інфляції просто-напросто призведе до того, що вона переросте в галопуюче, потім неконтрольовану, ну а потім, відповідно, буде крах такий самий, як у Радянського Союзу, розвал на окремі республіки.
Пане Ілля, я читав, що в Росії, попри те, да, що у населення на руках багато грошей, і ви пояснили, зокрема, декілька причин чому, в той же час і зберігається дефіцит робочої сили на ринку праці. А чи, чи впливає це на економіку?
Да, звичайно. Наприклад, вже є така крива в Фарелі, якщо не помиляюся, вона заключається в тому, що мінім... є поняття нормального безробіття. Чому? Тому що люди звільняються з однієї роботи, йдуть на одну роботу і так далі. І от коли воно ну, десь приблизно чотири-п'ять відсотків. І коли воно дуже сильно знижується, а у них зараз трошки менше трьох відсотків, то це означає, що ти не можеш знайти нового працівника.
Угу.
Тобто, в зв'язку з тим, що ти не можеш знайти нового працівника, то навіть якщо тобі треба збільшити обсяг виробництва, ну ти можеш купити обладнання. Ти можеш купити ресурси, якщо у тебе є гроші, але ти не можеш найняти людей, які будуть на цьому обладнанні відповідно працювати. Як результат, ти починаєш провокувати більшу заробітну плату. А більша заробітна плата – це призводить, а, до зростання цін, тому що у тебе збільшуються витрати на виробництво відповідної продукції, і, б, це, відповідно, провокує інфляцію з іншого боку, зі сторони, відповідно, попиту з боку населення. Тому це дуже негативне. Тобто в економіці дуже важливо не те, що відсутня інфля... відсутня, наприклад, інфляція чи відсутня там безробіття, а дуже важливо, щоб цей показник був якраз такий, як необхідно. Я би порівняв це умовно з ліками. Тобто для того, щоб вилікувати, ви повинні давати відповідну дозу. Якщо ви будете давати мало, то воно просто не буде мати жодного ефекту, і хвороба буде продовжуватися. А якщо ви дасте забагато, то воно призведе відповідно до того, що вони вже перетворяться ліки на отруту. Так от для того, щоб цього не сталося, давати відповідно все треба в міру. Тому і інфляція в п'ять відсотків це якраз нормально для країн, що розвиваються, для, для нас, наприклад. Це і безробіття, воно має відповідний такий обсяг, який є достатній для того, щоб забезпечити відповідно попит і пропозиції робочої сили. Облікова ставка має бути так само адекватна, яка стимулює економічне зростання, і всі інші показники. Тобто все залежить в той оптимальний рівень, які є. В певні періоди воно може виходити якраз з цього оптимального рівня для того, щоб здійснити вплив. Але те, що відбувається в Росії, для розуміння, Росія, вона дуже велика економіка, давайте говорити відверто, не в порівнянні там з західними, а вона все ж таки є значною.
Угу.
Так ось вона в десятці країн з найвищою обліковою ставкою. Там африканські країни знаходяться, декілька так, південно-американських і так далі. Туреччина в тому числі, вона є лідером в цьому контексті. Тобто у них високі облікові ставки. І от якраз Росія по факту, вона входить в десятку цих країн, тобто вона фактично деградує.
Угу. Хотів запитати про таке. По-перше, прокоментую слова, не прокоментую, а просто зачитаю зведення керівниці Центробанку російської Набіуліної. Вона, по-перше, відзначила, що перегрів економіки в першому півріччі цього року був максимальним за останні шістнадцять років. Це коли ось це зростання попиту, гроші на руках випереджає можливості, ну, розширення пропозиції. І як відзначила Набіуліна, що резерви робочої сили і виробничих потужностей в Росії практично вичерпані. І це може призвести а, до стагвля... стагфляції. О, от поясніть, будь ласка, що таке стагфляція і який це може мати подальший ефект на економіку Росії?
Стагфляція, так. А, ну, перше, це питання, ну, тут вона сказала абсолютно правду, не буду з нею сперечатися, до чого йде російська економіка.
Угу.
Наприклад, для того, щоб організувати нове виробництво, то вони всі засоби виробництва вони купували за кордоном. Вони купували їх там в розвинутих країнах і, відповідно, встановлювали обладнання. Так само вони і вони дуже пишаються там Радянським Союзом. Але чому Радянський Союз почав зростати? За рахунок пограбованої Німеччини, звідки було вивезено величезна кількість обладнання, а також за рахунок американських, то що вони в тридцяті роки почали купувати велику кількість відповідного обладнання в тридцятих роках. А також вони під час війни отримали дуже багато американського обладнання для того, щоб виробляти відповідну продукцію. Тобто вони свого виробництва як такового не мають. І е, як результат вони там і отримали певний поштовх до зростання, але він обмежений, зараз це обладнання зношується вже остаточно, і відповідно у них вже прийшли до того піку. І необхідно нове обладнання. А тут діють санкції. Вони не можуть купити відповідне обладнання і як результат все, досягли свого максимального піка, використовуючи те обладнання, яке у них зараз є. Що таке стагфляція? Стагфляція – це коли у вас висока інфляція, але при цьому відсутнє відповідне економічне зростання. Ну, тому що ви не можете виробляти. І це призводить от саме до такого, ну, складного стану. Якщо це далі буде продовжуватися, то ви спадаєте в рецесію. Тобто у вас вже буде навпаки навіть економічне падіння внаслідок цього і, звичайно, ну, негативний вплив фактично на всі сектори економічного життя.
А про санкції, ось якщо говорити в цілому, да, що впливає на економіку, то інфляція росте, споживча активність зберігається, а ось через санкції в Росії, очевидно, виникають труднощі з тим, щоб розраховуватися з імпортерами і, зокрема, навіть із там іншою валютою. От вони на, хотіли перейти на е, юань за, за певні розрахунки і е, читав, не буду називати яке російське медіа, велика стаття, от вони е, зазначили про те, що біля вісімдесяти відсотків платежів, які Росія робить в юанях, вони все рівно повертаються в Росію, не можуть звідти вийти. Е, Поясніть, будь ласка, ось це, наскільки це впливає на економіку?
Однозначно впливає. Тут треба розуміти, що китайські банки, вони дуже бояться вторинних санкцій.
Угу.
Великі банки, які співпрацювали з Росією, вони в тому числі співпрацюють з усім світом. І вплив американців тут дуже такий потужний, які сказали, якщо ви будете здійснювати транзакції на користь підсанкційних осіб, це або фізичні особи, які є власниками певних підприємств, або безпосередньо самих підприємств, які підпали під санкції, то ми просто-напросто припинимо всі ваші розрахунки валютою, тобто, іншими словами, долари, євро. Звичайно, це дуже сильно налякало всі банки, які співпрацюють на світових ринках. Як результат, відповідні транзакції почали могли отримувати лише тільки маленькі банки, які працюють, ну, лише тільки на китайському ринку, або співпрацювати можуть, там, наприклад, там, з Казахстаном, там, лише такими країнами, плюс Росія, ну, тобто з дрібними країнами для них втрата умовного ринку, ну, воно не є критичним. Але вони не здатні обробляти такі обсяги. Як результат, те, що вони не здатні обробляти такі обсяги, відповідно, торгівля стає. Тому, коли ви здійснюєте платіж, в тому числі юані, відповідно, у китайських банків виникло таке розуміння, як грязні юані і чисті юані. Чисті юані – це які не мають ніякого відношення до Росії. Це розрахунки з іншими країнами, з Європи, США і так далі. Вони чітко розділяють ці фінансові потоки, щоб не попасти під вторинні санкції. А все, що йде з Росії, вони собі думають, там, а, ну добре, там конкретно та фізична особа чи то підприємство, яке перерахувало кошти, воно не є підсанкційним. Але ж треба розуміти, що треба дивитися, хто є власником цього підприємства, а хто контрагентом цього підприємства. Тобто ти маєш дослідити умовно там до чуть було не до третього, щоб не було ось цих ланцюжків. Фактично зараз Китай нам допомагає і виконує санкції Сполучених Штатів Америки, він досліджує повністю весь ланцюжок. Якщо раніше все було достатньо просто, тобто, відповідно, робимо прокладку, наприклад, в тому ж самому Казахстані, тобто кошти перераховуються на казахську фірму, казахстанську фірму, казахстанська фірма там перераховує відповідно далі на російську ринку. Як результат, для казахстанської фірми це нічого страшного, що там вони підпадуть під якісь санкції, буде створена ще одна фірма. А в той же час, ну, Китайський банк говорить, ну ми ж не здійснюємо жодних розрахунків, ми прораховуємо конкретно на Казахстан, а Казахстану далі прораховується проблеми, там застосовувати от для, до них відповідні санкції. Американці сказали ні, в жодному випадку. Тепер, якщо раптом ці кошти, які йдуть в Росію, вони проходять або з Росії, виявляється, що десь там відповідно створений ланцюжок, через який для того, щоб обійти санкції, то ми застосуємо санкції і проти вас. І як результат, вони вирішили взагалі не мати справу з російськими підприємствами і з російськими там фізичними особами. Тобто вони перевіряють їх в тисячу разів. Лише тільки окремо, там дійсно, я не можу сказати, що всі платежі не проходять, але значна частина просто-напросто не проходять. Тому що виявляється, що все ж таки навіть у той компанії, яка умовно була чистою російською компанією, виявляється, що десь вона там співпрацювала, у неї в постачальників є підсанкційна компанія. Наприклад, та ж сама, яка постачає енергію, нафту, газ і так далі. Як результат, або з банком у вас є рахунок не лише тільки, наприклад, в банку, який не попадає під санкції, а в якомусь підсанкційному банку. Як результат, для того, щоб від цього всього цього відмитися на сьогоднішній день, у них нема такого дієвого способу, як це робити. Вони намагаються перейти на криптовалюту, але тут говорять, перепрошую, ми фантики за нашу продукцію брати не будемо. Плюс, що Європейський Союз в своєму останньому пакеті санкцій, дуже молодець, ввів відповідні обмеження щодо криптовалюти, криптобірж, які також тепер бояться здійснювати розрахунки, якщо власниками криптовалюти є росіяни. Ну і в цілому закрили дуже багато різноманітних прогалин саме через фінансовий сектор. Тому це величезний плюс.